Зараз до макаронів ще наріжу такого сальця. Ну, тут більше м'яса, ніж сало.
Та там, Да, вибирали таке, щоб було оце, да?
Угу.
І сальце, і м'ясце.
Таке попалось непогане. Як воно називається це? Чи хто воно?
Ну, це ж не почерьовина.
Ні, це не почерьовина.
О, ложи, ото такий обід у нас буде сьогодні.
Да. Сьогодні у нас отакий обід. Так. Не впадай. Та хватить мені все.
Та я ж показую, отакий обід.
Да, ось, бачите, яке. Отаке от.
З подлівою, макарончики з таким соусом.
Да.
Із...
Це тобі буде.
Я забула.
Ось такий вийшов обід.
Я вже сідаю.
Салат,
Дуже смачно.
Якісь рожки, ракушки, рожки якісь там.
Да.
І грудинка, я дочитався, написано грудинка по-кіровоградськи.
Ага.
Ну, хай буде і така. Нам.
Так що смачного всім, Обідайте разом з нами.
Так. Да, усім смачного.